Найнебезпечніший сценарій для будь-якого поліетиленового бака – це пробоїна у кріпильній точці, тому що саме тут зосереджене навантаження. Вага, вібрація, скручування рами, ударні імпульси з поля – усе сходиться в цю маленьку посадочну кишеню під болт. Сьогодні в майстерні AgroRemPlastic паливний бак від трактора New Holland. У його кріпильному заглибленні пішла тріщина. Класична зона перевантаження, коли вузол кріплення працює на злам, а пластик отримує точковий надрив, який із часом розходиться і перетворюється на пробоїну. Такі пошкодження одні з найчастіших, з якими ми стикаємось, адже якщо болт перетягують, рама грає, або бак працює на нерівностях під крутильними навантаженнями, пластик у цій точці не прощає. У ремонті ми повністю зупинили розвиток тріщини, провели правильну підготовку, розвантажили зону, відновили матеріал пластика тим же поліетиленом, сформували акуратний технічний шов і поставили внутрішнє підсилення під кріплення. Після цього поверхню зашліфували, повернули заводську геометрію заглиблення та перевірили бак під тиском. Результат – кріпильна точка знову працює на 100%, без ризику повторних розривів і підтікання, а сам бак повертається в роботу надійний, міцний і повністю відновлений. AgroRemPlastic. Ремонт, що себе окуповує.